Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пам'ятаєте, ми вчора повідомляли, що сімнадцять нардепів «Слуги народу» написали заяву на складання мандатів. Так ось, про що говорив Арахамія. У нас з парламентом велика криза наближається, тому що тільки в мене в фракції є сімнадцять заяв на складання мандату. В інших партіях я не знаю, що є люди, які хочуть піти. Ми не будемо давати голоси за складання мандатів, тільки якщо медично є дійсно ситуація, каже голова «Слуги народу». В той же час, за даними інсайдерів, таких нардепів тридцять сім тільки в «Слуг», а загалом в Раді таких заяв уже сто. А ось під прилавку Ради виліз Коля Тищенко, який також вирішив сказати, що відбувається. Ох і лютий інсайдер. Відео в оригіналі.
Вітаю Україну, вітаю українці. Сьогодні жваво обговорюється те, що сімнадцять депутатів від партії «Слуга народу» хочуть скласти мандат, бо більше не згодні з політикою керівника партії. Але їм вистачає совісті не переходити в інші політичні сили. До мене надійшла інформація, що за складання мандату в парламенті проросійські сили запропонували депутатам гроші. В списку є сімнадцять депутатів, як списочники, які зайшли по списку, так і мажоритарники. Для чого це робиться? Це робиться з метою розвалу парламенту. Зараз росіяни не мають визначних успіхів на фронті, тому прагнуть розвалити країну зсередини. А у нас, нагадаю, парламентсько-президентська республіка. Кому цікаво, прогугліть. Тож розпад парламенту напряму призведе до програшу у війні та взагалі втрати державності. Ну що, держимо стрій, ми переможемо, правда на нашому боці. Слава Україні!
У той же час джерела главкому повідомили, що президент може розпустити парламент, а на час війни закон ухвалюватиме Кабмін. Президент погрожує розпустити Верховну Раду, якщо трапиться бодай ще одна історія про Мальдіви. Нагадаємо, що нещодавно суспільство сколихнув скандал, коли екс-нардеп Арістов із «Слуги народу» відпочивав на Мальдівах під час повномасштабного вторгнення. Про погрози Банкової главкому розповісти депутатам, що входять у свиту Давіда Арахамії на умовах анонімності. Про погрози Банкової главкому розповіли депутати, що входять у свиту Давида Арахамії на умовах анонімності. Президент може розпустити парламент, а на час війни закон ухвалюватиме Кабмін. Таку версію чули від близького оточення керівництва фракції Давида Арахамії. Ділиться інсайдом парламентка з провладної фракції. Президент України Володимир Зеленський за проханням Залужного був досить близьким до того, щоб розпустити Верховну Раду ще влітку. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний жорстко звернувся до політиків, які перебувають у тилових містах і дають оцінку оперативній обстановці на передовій. Зокрема, він закликав їх утриматись від безвідповідальних заяв та не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, Розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки. Своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або щось нібито готується здача країни. Ви ображаєте наших воїнів. Сили оборони героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією в світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці. Про це знає світ. Тривають роки нашого спротиву повномасштабної агресії. Спротиву, який став можливий завдяки національній єдності, нашій підготовці та мотивації. Тож я звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Закликав Залужний, додавши, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну, ви дбайте про її розвиток і не заважайте нам. Охочих оборонити країну запрошую до лав Збройних сил. Закликаю не розколюйте державу, заявив головнокомандувач. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.